Мої вітання, шановне панство. Давайте подивимося лівобережжя Херсонщини на квітень. Спитаємо, що там будуть за основні події у квітні на лівому березі Херсонщини. А я вже в захваті. Перша карта — вісімка кубків. Це необхідність розлучитися з очікуваннями, що не виправдувались. Отак, це безнадійне підприємство, яке виявилось повною несенітницею, і я від того тікаю. <laughs> Це про це каже вісімка кубків. Зробити вибір негайно і піти. Ось карта закохані, старший аркан, це зробити вибір. Вісімка жезлів дуже швидко, а вісімка кубків піти. Що маємо? З лівого берегу у квітні окупанти будуть йти. Я не кажу, що це скрізь, але з якихось населених пунктів окупанти підуть. А це ще тут, ну, про те, що підуть, про те, що я кажу, підуть, можливо, ну, не зовсім всі пішли, а це про те, що підуть вибірково, зробити вибір. Оце старший аркан, це головний він тут серед оцих трьох, і він каже зробити вибір. Можливо, це, ну, як підуть, будуть йти колаборанти, їх сім'ї, можливо, це поранені, які вшпиталені на окупованих територіях, так, і ось їх будуть всіх вивозити з цих територій. Всі ці люди підуть. Тобто дуже швидко якась частина людей буде дійсно виходити з лівого берега Херсонщини. Це те, що буде в квітні. Питаємо тоді, а чого підуть? Чого ж бо будуть йти? Чого підуть? Так, жезлів забагато, бо почнуться активні дії. Жезли – це є вогонь. І королева мечів тут як тут. Чого підуть? Бо будуть прильоти. Вони як весняний дощ. Рясно-рясно так будуть. В квітні прийшов час доведення прицільного вогню по позиціям, по складам, по скупченням техніки окупантів. По двійки жезлів труднощі.
Ну, це труднощі, так, знаєте, це будуть і з тої, і з цієї сторони. У тих, у окупантів будуть труднощі, бо їм буде дуже добре перелітати, а нашим буде їх складніше вибивати, ну, тому що на лівому березі наші люди є. Отак. Тому туди, розумієте, неможливо туди йти навалою і дуже швидко. Але точно і влучно вибивати армію РФ. Ось це саме те, що буде їх змушувати збирати валізу, там, ну, оголошувати евакуацію, що там зараз уже десь в якихось населених пунктах є. Ну і похапцем полишати лівобережжя. Так, ще питаємо ще раз, от що зліва буде у окупантів в квітні. Ну, все-таки, ось бачите, таке загострення, таке, да, загострення бойових дій. Тут уже нема коли прохолоджуватися, обстріли тут не вщухають, провокації з боку ЗСУ все частіше і частіше. Ну, можливо, на деяких напрямках, ну, як атаки, тому що лицар мечів – це провокатор атаки. От дивіться, сонце, старший аркан, і разом лицар мечів – це втрата влади. Втрата влади. Тобто поступово в квітні лівобережжя для окупантів втрачатиме свою привабливість, втрачатиме вже свою цінність. І треба буде вже рятувати своє життя, бо там буде гаряче. Подивіться, одні мечі, одні жезли. Тобто десь на якихось напрямках, я не кажу, що це буде прямо навала, але спокій в квітні на лівому березі вже пішов. Все, там буде дуже неспокійно, дуже буде гаряче. Це загострення, це бойові дії, це обстріли. Ну і подекуди, можливо, такі ж такі дуже масовані. Тому тут оця ось перша карта, ми збираємося і йдемо. Чому? Бо багато дуже вогню, обстрілів, летить ось все. Питаюсь тоді для населення, для цивільного населення лівобережжя квітень, що для населення. Тобто для окупантів зрозуміло, це гаряче, треба тікати. Ну, всьому повернення території. Знову ж таки, жезли – це рух, активація. Ну, тут, знаєте, тут для цивільних зразу рекомендація по цим двом картам. Зберіться, тримайтеся. Ну, або як треба триматися з останніх сил. Отак бо це читається.
Ну що, з лівого берега, ну, десь росіяни покинуть територію, а десь їх будуть вибивати. Тут не скрізь така буде однозначна ситуація. Слухайте, зверніть увагу. Ось перша карта, вісімка кубків, це втеча. Втеча від того, що не виправдало надії. Так? А остання карта, четвірка пентаклів, це збереження свого, того, що належить мені. Тобто це повернення населених пунктів. Ще раз кажу, це не на всьому лівобережжі буде. Так? Це частково щось повернеться. Лівий берег. Я чула, що у вас там трохи вже панічні такі настрої, панічні, жахливі настрої, розчарування від довгого очікування. Ну, я вам кажу, ну даремно, ну потерпіть. Ну, можливо, в цьому році вже, може, таки все ж таки запізно вже буде і кавуни сіяти, і, можливо, і на пляжі не попадемо, ну це точно. Але визволення лівого берегу – це діло честі. Ну, ніхто й думки не має вас полишати, розумієте? Скоро додому. І вся Україна того чекає. Ну, ось дивіться, ось вони в квітні йдуть, а ось повернення територій. Ви мені скажете, ти те саме казала місяць назад. Ну, слухайте, карти подвигають сам час, але якби сам смисл, він завжди один і той же. Повернення територій. Повернення. Ну, все одно я вам кажу, що в квітні на лівому березі буде дуже гаряче. Тож готуйтеся. І я вам дякую за увагу.